Вітаю всіх! У зв'язку із актуальною темою про збір деревини хочу розкрити вам питання відносно, які ж ділянки передбачені для законної вирубки сухостою та чагарників, а також якими нормативно-правовими актами воно все-таки регулюється. Тому обов'язково дивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним темі і знати всі тонкощі і складнощі даного питання. Нагадую, що вже неодноразово знімали відео про дану тему, але жодного разу не розкривали тему, які ж нормативно-правові акти регулюють все-таки ваші права для того, щоб можна було збирати сухостою у е, сільській місцевості. І так, друзі, законодавством України дозволено виконувати певні санітарні рубки. Що це таке? Це вирубка сухостою та мертвих дерев, яка найчастіше проводиться з метою очищення лісових масивів від е, засохлих дерев, від певних там чагарників і безпосередньо дає можливість лісу жити по-новому, тобто да, більш спокійніше і е, набагато вільніше. Це саме цікаве дозволено в тому випадку, якщо лісовий фонд перебуває у державній або комунальній власності за умови дотримання вимог лісових норм. Наступне, друзі, це лісові ділянки за межами заповідних зон. Одночасно хочу нагадати, що у заповідниках та інших природоохоронних зонах, як правило, вирубка дерев обмежена або взагалі заборонена. Це робиться з метою того, щоб зберегти все ж таки досить рідкісну екосистему, тобто дерева, да, від незаконної вирубки та дійсно їхнього пошкодження. Тому тут вирубка сухостою, вона здійснюється або виключно саме лісниками, або виключно з дозволу, який потрібно брати у спеціальних структурах. Також, друзі, дозволяється законодавством здійснювати збір деревини для особистих потреб. Але тут також є певний нюанс. Для заготівлі дерев сухостою дозволяється вирубка на окремих ділянках лісових масивів, які не є частиною заповідних чи рекреаційних зон. Але за умови наявності дозволів громадяни можуть збирати е, сухостій для власного використання, наприклад, для опалення, але в межах допустимих норм, які встановлені безпосередньо в тих місцевостях лісовими господарствами. Для того, щоб отримати даний дозвіл, потрібно звернутися саме до лісових агентств. Також, друзі, на законодавчому рівні все ж таки дозволяється розчищення вздовж доріг і ліній передач. Що мається на увазі? Закон також дозволяє вирубку чагарників та сухостоїв вздовж автомобільних доріг, залізничних шляхів і ліній електропередачі для забезпечення безпосередньо безпеки. Ці ділянки можуть очищатися від заростей для попередження аварійних ситуацій. Також, що говориться в нас законодавством, це те, що підтримання сільськогосподарських угідь. Дуже багато є питань відносно того, що десь там вирубав на себе, наприклад, там на, на дачі або на якійсь іншій території. Що в такому випадку робити? Законодавством передбачається, що сухостій та чагарники також можуть видалятися на сільськогосподарських ділянках, щоб підтримати їхню продуктивність і запобігати заростанню землі. Тобто на певному території, наприклад, на власному угідді або там у сусідів, в принципі, робити це можна, якщо ви, в принципі, про це домовилися. Що також хочу наголосити, що законодавчо вирубка може відбуватися лише у відповідних територіях, наприклад, на певній місцевості, а також відповідно з наявністю певного дозволу. Тобто в таких місцевостях, якщо, наприклад, ви там домовилися про вирубку певної, певної, наприклад, ділянки, то у вас обов'язково повинен бути дозвіл. Якщо ж ви збираєте сухостій або мертву деревину, то це, в принципі, дозволено і відповідальності за це немає. Але що хочу вам також сказати, це те, що регулювання вирубки сухостою, мертвих дерев, чагарників на визначених ділянках в Україні визначено низкою законодавчих та нормативно-правових актів, які я вам зараз повідомлю і розповім, про що більш детальніше вони мають на увазі. Одним із ключових саме нормативно-правових актів це є Лісовий кодекс України. Тобто це основний документ, що регулює всі питання щодо використання охорони та відновлення лісів. Лісовий кодекс, зокрема, це стаття шістдесят дев'ята та сімдесята даного кодексу, визначає правила санітарної рубки та умови, за яких дозволяється видалення сухостою і мертвих дерев для підтримки здоров'я лісових насаджень. Він регулює і спеціальні види рубок для забезпечення безпеки вздовж доріг та певних комунікацій. Наступне – це правила поліпшення якісного складу лісів. Цей документ затверджено постановою Кабінету міністрів України. Він встановлює порядок проведення е, санітарних рубок і визначає, які дерева та чагарники можна видаляти в межах санітарних зон, і виключаючи, і включаючи сухостії і пошкоджені дерева. У правилах чітко прописані умови та процедури отримання е, дозволів на відповідну вирубку. Наступне – це закон України про природно-заповідний фонд. Обмеження, обмежує або забороняє вирубку у заповідниках та інших охоронних зонах, зокрема вирубку сухостою і чагарників. Дозволяє проводити лише у виняткових випадках і лише за погодженням природоохоронних органів. Ну і, друзі, на сьогодні останній нормативно-правовий акт – це нормативні акти Державного агентства лісових ресурсів України. Вони видають відповідні свої інструкції та накази, що регулюють порядок використання сухостою на різних ділянках і безпосередньо, зокрема, встановлюють обсяги та правила для збирання дров із сухостою для населення на державних лісових землях.
Отже, друзі, як ми бачимо, все ж таки можна здійснювати збирання дров, якщо це сухостій або мертва деревина, або це чагарники. Але обов'язково потрібно знати, що не можна здійснювати вирубку дерев або збір сухостою на ділянках, які належать, наприклад, там, або в природоохоронній зоні знаходяться, або в певній рекреаційній зоні. Тобто це те, що дійсно забороняється і дозволяється виключно із певних дозволів. Для того, щоб бути більш обізнаним, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал і обов'язково перечитайте ту законодавчу базу, яку я вам повідомив, для того, щоб можна було знати, як відстояти свої права та інтереси. Ну а з вами, друзі, як завжди, був я, адвокат засновник юридичної компанії «Війтенко та партнери» Війтенко Вадим Юрійович. Якщо виникають якісь у вас питання або потрібна вам допомога, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Всім пока, до нових зустрічей!